Дорогі друзі, вітаю усіх з різдвяними святами. Хай Господь береже вас, опікується вами і допомагає у всьому. У багатьох пенсіонерів є багато запитань щодо відеоідентифікації та поновлення виплат пенсії. Це моє відео доповнює попереднє з назвою «10 нюансів про ідентифікацію та пенсії у 2024 році». Треба чітко зрозуміти, відеоідентифікація призначена лише для внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року і отримують чи отримували пенсії через Ощадбанк. Лише вони можуть пройти реєстрацію на відеоідентифікацію, щоб і надалі отримувати пенсію або поновити виплату пенсії, якщо вона була припинена. Кінцевий термін проходження ідентифікації 31 березня 2024 року. Місце їх перебування не має значення, чи вони в Україні, чи за кордоном, чи знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Їм все одно потрібно пройти ідентифікацію. Внутрішньо переміщені особи зі статусом до 24 лютого 2022 року потрібно реєструватися на відеотелеконференц-зв'язок у тому випадку, якщо вони не можуть скористатися іншими доступними способами для ідентифікації, а саме: А. Прийти особисто до Ощадбанку, Б. Прийти особисто до Пенсійного фонду за місцем проживання, В. Пройти ідентифікацію на порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою Дія.Підпис і Г. В українському консульстві, якщо пенсіонер знаходиться за кордоном. Інших пенсіонерів, які не мають цього статусу, тобто статусу ВПО до 24 лютого 2022 року, програма на відеозв'язок не зареєструє, бо їм не потрібно проходити ідентифікацію. Повторюю для всіх пенсіонерів України.
Немає значення, чи ви отримуєте пенсію, чи вам припинили виплати пенсії. Якщо ви не маєте статусу ВПО до 24 лютого 2022 року, вам не потрібно проходити ідентифікацію і програма пенсійного фонду не зареєструє вас на відеозв'язок. Такі можливості можуть у вас з'явитися, тобто й для інших категорій пенсіонерів у майбутньому, але для цього потрібне рішення уряду. Поки що його немає. А тепер про дуже болюче питання поновлення виплати пенсії. Для усіх пенсіонерів, які не є внутрішньо переміщеними особами до 24 лютого 2022 року і яким припинили виплату пенсії з різних причин, існує лише два способи поновити виплату пенсії. Перший. Прийти особисто з документами до пенсійного фонду. Це для тих, хто знаходиться в Україні. Другий спосіб призначений для тих пенсіонерів, які знаходяться за кордоном. Росія і Білорусія сюди не входять. Їм потрібно пройти ідентифікацію через українське посольство, де потрібно взяти довідку, що особа є живою. Додати до цієї довідки заяву довільної форми, копію довідки про свій статус тимчасового захисту в іноземній державі і ці три документи надіслати поштою, рекомендованим листом або з оголошеною цінністю до свого відділення пенсійного фонду, де оформляли пенсію чи звідки її отримують. Також не можна поновити виплату пенсії через особистий кабінет пенсіонера на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Там серед заяв немає такої заяви на поновлення виплати пенсії, і її не можна обрати для подачі. Ви можете написати запит чи прохання про поновлення виплати пенсії у розділі «Мої звернення» і слідкуйте за відповіддю, що вам порадять спеціалісти Пенсійного фонду зробити.
Для пенсіонерів, які не мають статусу внутрішньо переміщеної особи до 24 лютого 2022 року і які знаходяться на тимчасово окупованій території та яким припинили виплату пенсії, існує лише один спосіб поновити виплату пенсії – приїхати особисто до будь-якого відділення пенсійного фонду на неокупованій частині території України. Інших варіантів поки що, на жаль, немає. А тепер до інших болючих питань, які задають внутрішньо переміщені особи до 24 лютого 2022 року. Яку вказувати адресу при реєстрації на відеодзвінок? Це питання особливо хвилює ВПО, які знаходяться на окупованій території. Вам потрібно самим приймати рішення, виходячи з тієї інформації, про яку я зараз скажу. Якщо ви зазначите адресу прописки по паспорту, і ви отримували за цією адресою довідку ВПО, то пенсійний фонд по обміну інформацією може передати ці дані до Міністерства соціальної політики і вас можуть позбавити довідки ВПО, бо ви повернулися до попереднього місця проживання. А отже, без статусу ВПО вам припинять виплату пенсії, якщо вона була призначена на підставі довідки ВПО. Очевидно, кращим виходом для пенсіонерів, які знаходяться на тимчасово окупованій території, є вказувати адресу, яка зазначена у довідці ВПО. Але це має бути вашим власним рішенням. І потім прошу мене не звинувачувати щодо цієї поради. Для ВПО зі статусом до 24 лютого 2022 року, які знаходяться за кордоном, потрібно вказувати адресу фактичного місця проживання у країні, де ви перебуваєте. Наступне. Які номери телефону вказувати при реєстрації на відеодзвінок? Чіткого роз'яснення від пенсійного фонду немає. Найкращим виходом є вказати номер телефону українського оператора зв'язку.
Але він обов'язково має бути прив'язаний до того месенджера, який ви оберете для зв'язку. Пояснюю, що таке месенджер для тих, хто не знає. Це безкоштовний мобільний застосунок для обміну смс-ками, фотографіями і відео. Це Viber, Telegram, Skype та інші. Отже, номер телефону, який подаєте для відеозв'язку у реєстраційній формі, має бути прив'язаний до цієї програми. Хто не має української сім-картки, може спробувати вказати номер зарубіжного оператора, в тому числі і російського, але він знову ж таки має бути прив'язаний до месенджера, по якому ви плануєте спілкуватися з працівником пенсійного фонду. Якщо вашу реєстрацію програма прийме з таким номером телефону, значить, все добре. Чекайте відповіді від пенсійного фонду. Якщо програма не прийме, шукайте інші варіанти, як, наприклад, можливість отримати номер від українського оператора Інтертелеком через додаток IT Phone. Я розповідав про нього у відео окремо про ідентифікацію і способи зв'язку. Далі. Мені пишуть з окупованих територій, що сайт пенсійного фонду недоступний і на нього не можна зайти ні вдень, ні вночі. Це відбувається тому, що російські оператори зв'язку і провайдери, які вам надають інтернет, блокують ваш доступ до державних сайтів України. Потрібно завантажити на телефон або комп'ютер програму VPN, яка обходить таке блокування. Далі, щодо термінів дії банківських карток. Багато запитань. Всі банки на період воєнного стану продовжили дію своїх карток. Хто на рік, хто на два, крім Ощадбанку. Підкреслюю, крім Ощадбанку. Ощадбанк теж продовжив дію своїх карток, але лише до 31 березня 2024 року. Зачитаю офіційне повідомлення з сайту Ощадбанку від 22 грудня.
У зв'язку з воєнним станом Ощадбанк для зручності клієнтів продовжив термін дії всіх платіжних карток, у тому числі для внутрішньо переміщених осіб, до 31 березня 2024 року. Продовження відбувається автоматично для карток, термін яких закінчується починаючи з лютого 2022 року. Якщо нову картку вже перевипущено, будь ласка, зверніться до відділення Ощадбанку для її отримання у зручний для вас час. У разі закінчення терміну дії такі картки продовжать повноцінно працювати. Ними можна розраховуватись у торговельно-сервісній мережі, знімати з них готівку в банкоматі тощо. Це закінчилося повідомлення Ощадбанку. А тепер від мене. Майте на увазі, що вам потрібно до 31 березня 2024 року подбати про оновлення своїх карток в Ощадбанк. І останнє питання. Пенсіонери переживають, що їм доведеться під час відеоконференц-зв'язку надавати багато персональних даних, якими можуть скористатися зловмисники. Хочу заспокоїти вас і сказати, така вірогідність невисока. Думаю, що ви зможете самі зрозуміти, чи є це працівник пенсійного фонду чи зловмисник. По-перше, час і дата відеоконференц-зв'язку будуть відомі лише вам і працівнику пенсійного фонду. По-друге, працівник пенсійного фонду обов'язково вам представиться по повній формі. І якщо ви сумніваєтеся, то можете задати працівникові пенсійного фонду будь-яке контрольне запитання, бо перед ним буде відкрита ваша пенсійна справа. Наприклад, яка сума пенсії була вам перерахована у грудні місяці? Або можете спитати ту інформацію, яку можете знати лише ви і пенсійний фонд. Наприклад, у якому році і місяці ви оформили пенсію. Продумайте про всяк випадок таке запитання, відповідь на яке можете знати лише ви і пенсійний фонд. Воно може і не знадобитися, але про всяк випадок. Крім того, відеосеанс буде проходити по захищених каналах зв'язку, як з боку пенсійного фонду, так і зі сторони месенджера, яким ви будете користуватися.
Не думаю, що до такого може дійти, але якщо у вас є обґрунтовані сумніви, то ви можете відмовитися від сеансу відеозв'язку і написати до пенсійного фонду офіційного листа та обґрунтувати свої підозри. Також можете попросити про повторний відеосеанс зв'язку, зазначивши причини, через що ви відмовилися, тобто про свої підозри. Далі чекайте на відповідь від пенсійного фонду і дійте за вказівками, які отримаєте. Ось коротко і все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Бажаю всім добра. До нової зустрічі. З вами був Марко Світлий.